Світлого розуму. Щоб не порвати. Сьогоднішня тема – талант, його реалізація і проявлення свого таланту, своїх можливостей, своїх бажань. Просто. Якщо в тебе є до чогось хист, до чогось тебе тяне, до якоїсь определенного виду діяльності, довгий період часу, тобто це не так, як ти там подивився в Тіктоці чи десь і тебе потягнуло на це. І ти загорівся, це таке, скажімо, скорострельне бажання, яке вигорає потім. Це не твоє бажання, а іменно те бажання, яке виникає в тебе підсвідомо. Тобто ти на протязі року, двох, п'яти, 10 тебе тяне до певних структур в твоєму житті, тебе тяне до певних якостей, там, до малювання, до написання музики, до структурування, там, до IT, до конкретно, якщо в тебе конкретно в голові виникає от бажання іменно якоїсь цієї цілі, якогось цього бажання, яке, повторюю, яке закладається на протязі багатьох років. Тобто це в тебе не за день там не проходить, не за місяць, не за рік. І ще як це визначити, це ти загораєшся від цього. Тобто, коли оце, що тобі подобається, десь мелькає в тобі, ну, на прикладі музики я наведу, да? Ти почув якусь улюблену пісню, і роками ти її слухаєш, да? І вона в тебе викликає емоції, як то ти випив там дві чашки кави підряд чи три. Тобто ти заряджаєшся цією емоцією. І ще крутий лайфхак, самий крутий лайфхак, як дізнатися своє призначення, своє бачення, ким ти хочеш бути. Це задати собі питання і чесно на них відповісти. Це питання заключається в тому, що б ти робив чи робила. От є в тебе всі гроші, які ти там хотів, все в тебе є. Чим би ти займався в цьому випадку? От нічого тобі не треба, да? От все ти досяг. Чим би ти займався безкоштовно? Чи займалась?
Сонце. Прекрасне сонце літнє. І якраз це і є те твоє, це якраз є і той фактор тебе, і це є якраз те твоє, по-русски, предназначення. Якраз є ти, тобто місія твоя. Ти повинен виконувати те, до чого тебе тягне. У нас є інстинкти дуже круті, тільки їх треба розрізняти. Є інстинкти тілесні задоволення і є інстинкти до реалізації, тобто твої потреби, твоя місія, як там хто називає, називайте як хочете, що кому ближче. І іменно в цій місії, на цю місію у тебе виділяється певна кількість енергії. І з цим тілом ти приходиш в цю місію теж не випадково. Тобто людина, яка не займається своєю реалізацією своєї місії, вона втрачає в першу чергу це здоров'я. Показник того, що ти йдеш не за своїм планом, це здоров'я. І глибоко в душі ти розумієш, що ти робиш щось не так, що ти робиш не для себе, що ти робиш це для когось. І тим самим ти відчуваєш, як твоя батарейка Duracell стає батарейкою за 3 гривні, яка розряджається буквально за пару секунд. Ти цього хочеш? Хіба в цьому є сенс? Страждати? Чому виникають страждання? Виникають, бо це вже карма, скажімо так, наробилась. Це вже ти якийсь період часу ішов проти своєї волі, проти себе. І із-за цього напрацювалась негативна карма, яка б'є по здоров'ю, б'є по імунітету, б'є по твоєму соціальному статусу. Тобто тебе перестає влаштовувати цей світ. От ти дивишся на нього, ну не то. От я не так представляв своє життя, я не так уявляв, що так все буде. Тобто, як мінімум, треба почати з фільтрування інформації, яка поступає в тебе. Отут головний критерій. І зациклитись на собі.